Може завершити.
А, ну там трохи видно. Там трохи видно другу веселку.
На дорогу йди зніми.
Клас! Логічно! Та відкрий!
Тут во видно, отут файно видно.
О, ну та.
Оця от дуже подобається.
Ідіть на дорозі тут це зняти. Чого, ще ліпше? Вау! Веселка. Я думав, вона поменше.
А я думаю, що так світло.
Я думав, що вона поменше. Я ж цікаво, як вона зробилась. Веселка. Ну, вона велика. Мені так схоже, що це якась. А якщо це планета? А? А якщо це наша планета ціла? Хоча ні, це веселка. Я схожа на планета.
Ось тут саме Ігор. З тої сторони саме найсильніше.
Настя, а тобі не схоже, що там всередині веселки якесь туманніше? Не схоже? Настя, скинь собі канал це.
Я не можу.
Чому? Йо. Вона більша. Це як планета. А вона вже завершується?
Ні. То дивись, що саме
Ні. Ні-ні-ні. Вона завершується. Пам'ятаю, що там от аж в кінці було трошки якось розумніше видно. Бабайка біжить.
Клас. Веселка дуже класна.
Це планета! Це планета! Там всередині веселки, бачиш інший колір?
Так.
Це якась планета.
Це не планета, Ігор.
То веселка. Хо, прикольно, веселку я знайшов. Тато! Тато, зніми на свій канал!
Можна таку заставку класну
Тато, зніми на свій канал собі.
Та тихо знімай. Але не кричи.
А блін, не видно?